Всім привіт! Це канал Real Jam, мене звати Вікторія Кравець, я кондитер. В своїх відео я ділюся улюбленими рецептами випічки та десертів. Тож підписуйтесь на мій канал і давайте готувати разом. Сьогодні ми приготуємо англійський різдвяний кекс. Він давно став невід'ємною частиною різдвяного столу у нашій родині. Обов'язково спробуйте його приготувати разом зі мною, можливо, і для вас він стане смачною сімейною традицією. Тож давайте почнемо. Список інгредієнтів та їх вагу я, як завжди, вказала в описі до відео. Перш за все, давайте підготуємо сухофрукти. Нам треба їх замочити у суміші рому та апельсинового фрешу. Зазвичай я роблю це за добу до випічки, але якщо ви не маєте стільки часу, замочіть їх принаймні на чотири-п'ять годин. Добре промийте сухофрукти, наріжте курагу невеличкими шматочками та складіть все разом до якоїсь посудини. Також нам потрібно буде зняти цедру та вичавити сік з апельсину. Відправляємо все це в посудину з сухофруктами та перемішуємо. І тепер нам залишилося додати лише ром. Зазвичай я використовую пряний, золотий або темний. Не економте на цьому інгредієнті, не беріть аби який дешевий і несмачний. Обирайте той напій, аромат якого вам дійсно подобається. Адже саме такий шлейф ароматів ви будете відчувати в уже готовому кексі. Також замість рому ви можете використовувати будь-який лікер, який вам подобається, з пряним або цитрусовим ароматом. Додаємо ром до сухофруктів, перемішуємо, закриваємо все це харчовою плівкою та прибираємо у холодильник на чотири-п'ять годин або більше. Чим довше фрукти замочуватимуться, тим ароматнішою буде випічка. Не переймайтеся щодо алкоголю у кексі. Під час випічки він випаровується, залишаючи лише приємний шлейф ароматів. Тепер давайте підготуємо інші інгредієнти. Вершкове масло та яйця дістаньте з холодильника заздалегідь, щоб вони нагрілися до кімнатної температури. Підготуємо горіхи. Їх треба промити, просушити та підсмажити в духовці при температурі сто сорок градусів. Таким чином ми зробимо їх більш хрусткими та ароматними. Готові горіхи охолодіть та очистіть волоський горіх від шкірки. Для кексу нам також знадобляться м'які апельсинові цукати. Ви можете придбати їх в кондитерському магазині або ж приготувати самостійно. Рецепт є на нашому каналі, я залишу посилання. Тепер давайте підготуємо сухі інгредієнти. Борошно просіюємо через сито та додаємо до нього розпушувач і суміш спецій. Вершкове масло наріжте кубиками і складіть в посудину, в якій ви будете готувати тісто. Додайте до нього цукор, сіль та мед. Збивайте все разом на невисоких обертах приблизно п'ять хвилин, поки маса не стане однорідною.
Потім збільшіть швидкість міксера і продовжуйте збивати ще приблизно хвилин сім. Маса має збільшитися в об'ємі і посвітлішати. Продовжуючи збивати, по одному додаємо яйця. На цьому етапі тісто може трохи розслоїтися. Не лякайтеся, просто маслу і яйцям важко об'єднатися в однорідну масу. Коли ми додамо борошно, тісто стане гладким і однорідним. Далі знижуємо швидкість міксера до мінімуму і поступово додаємо сухі інгредієнти. Перемішуємо тісто до однорідності і зупиняємо міксер. Сухофрукти викладаємо на сито, щоб з них стекла зайва рідина. І поки вони стікають, додаємо до тіста свіжу цедру апельсину та лимону, горіхи та апельсинові цукати. Перемішуємо тісто, потім додаємо сухофрукти і ще раз все добре вимішуємо. Розігрійте духовку до ста сімдесяти градусів та підготуйте форму для випічки. На цей об'єм тіста я використовую круглу форму діаметром шістнадцять сантиметрів. Перекладіть тісто у форму та відправляйте кекс у духовку. Він буде випікатися приблизно годину-півтори. Готовність перевіряйте дерев'яною шпажкою, вона має виходити сухою та нелипкою. Режим випічки верх-низ та конвекція, якщо вона у вас є. Не прив'язуйтесь до часу випікання. В моїй духовці кекс готувався майже дві години. У вас час може відрізнятися, тож орієнтуйтесь саме на його зовнішній вигляд та на дерев'яну шпажку, сухою вона виходить чи ні. Вийміть кекс із духовки, зніміть з нього пергамент та переставте кекс у формі на решітку. Тепер приготуємо сироп для просочення кексу. Для сиропу необхідно змішати цукор та сік цитрусових, довести суміш до кипіння і варити, поки весь цукор не розчиниться. Наприкінці додати ром. Полийте кекс сиропом і залиште його у формі до повного охолодження. Коли кекс охолоне, дістаньте його із форми і посипте цукровою пудрою. Кекс спокійно зберігається близько тижня, не втрачаючи вологи та аромату. Обов'язково спробуйте цей рецепт. І якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та, звісно ж, діліться враженнями в коментарях.